Привіт, пані та панове! Це відео буде про аромати чистоти та свіжості. У мене є для вас п'ять ароматів і для жінок, і для чоловіків, для будь-кого. Це аромати про різну чистоту, а точніше про наші різні асоціації з чистотою. І коли ви згадуєте про аромати чистоти, і у вас перед очима стають картинки білих бавовняних хвиль, випраної та попрасованої білизни, ви уявляєте порошок та мило, хмаринки білої бавовни або ваше е, пудрове затишне ліжечко, то це відео буде точно вам корисним. Наприкінці відео я зроблю порівняльний аналіз всіх п'ятьох парфумів, які я вам сьогодні покажу між собою, розкажу про переваги одного проти іншого, тож не пропускайте, це буде теж корисний блок. А мене звати Оля Насонова, я ваша парфумерна блогерка. Якщо вам щось в цьому відео сподобається, обов'язково поставте вподобайку. А я хочу вам сказати декілька слів про мій смак парфумерії, бо я чим тут займаюсь? Я словами розказую вам, як пахне якийсь аромат. Тому я хочу вам дати якусь землю під ногами і скажу, що я, мені дуже подобаються свіжі, зелені, легкі аромати, наповнені повітрям, вологою. Я люблю деревні, трав'яні, моноквіткові аромати. Якщо говорити про мій архетип мого аромату, це буде така троянда, трояндовий кущ, десь в тіні якогось дерева, під дощем, і поруч ще росте папороть. Тобто мої улюблені аромати – це фужерні. Категорія парфумів, які мені подобаються найменш, це гурманські аромати, їстівні та алкогольні, <laughs> ті, що можна пити. У мене є декілька класних композицій з цієї категорії, але вони не є мої найулюбленіші, та я не приділяю їм багато уваги. Всі парфуми, які я вам сьогодні покажу, я їх обожнюю, вони мої красунчики, є в моїй колекції, буду ділитися з вами, показувати цих красунів. Перший аромат чистоти буде від бренду Bjork and Berries з важковимовною назвою Fjällsjö. Тут краще бачити, ніж чути. Це аромат про бавовну. Сюди поклали величезну купу білих малесеньких пухнастих хмаринок, баво-, бавовнятки. Вдихаєш цей аромат і бачиш це простирадло, цей океан м'якеньких хвильок. Якщо б це, ця рідина була білого мутного кольору, це б навіть більше личило до цього аромату, тому що він про тканину. Fjällsjö – це назва цього аромату і назва одноіменного шведського озера. І по задумці автора, Цей аромат має пахнути як свіже, прохолодне озеро. А мені воно пахне найсвіжішою бавовною, ніби щойно з морозу занесли таке розп'яте простирадло і поклали його сохнути. І на початку я відчуваю морозну свіжість, іскристість цього аромату. І потім цей аромат, як те простирадло, тане, пом'якшується, огортає твою, твою руку або огортає тебе і становиться м'яким та делікатним. І я дуже чітко прослідковую так розвиток аромату від такого іскристого морозного простирадла, аромату цього випраної морозної білизни до, до хмаринки ніжної теплої бавовнички. На шкірі цей аромат так трансформується. Це делікатний аромат, спокійний, тихий, на будь-який випадок мого життя, тому я їм користуюсь, коли у мене є такий близький контакт з людьми. Це аромат про бавовну, не замаскований нічим. В ньому нота бавовни головна, солююча. Також це пахне альдегідами. А що таке альдегіди? Давайте про це поговоримо. Ті, хто вважає себе стріляним горобцем в цій темі, можете трошки пролистати моє відео до наступного аромату. Альдегідні аромати у загальному вжитку асоціюються у звичайних людей, таких, ну, звичайних споживачів, як я, з порошками, милом, мийними засобами. Більш натреновані носики відчувають такі специфічні альдегіди в Шанель, кажуть, це класичні альдегіди Шанель, це вони такі особливі. А люди, для яких парфумерія – це їх професія, парфумери, вони можуть відчути альдегіди в будь-якому парфумі, будь-якому. Тобто альдегіди у нас є в будь-якому парфумі на спиртовій основі. Тобто альдегід – це хімічна сполука, це спирт без водню, який може пахнути будь-як. Він може пахнути трояндовим кущем, вологим та свіжим, може пахнути хвойним лісом, а може пахнути димом затухшої свічки. І це нам говорить про те, що альдегіди є в будь-якому парфумі сьогодення на спирту. І я можу зробити висновок, що будь-який аромат, взагалі, який не візьми, його можна назвати альдегідним, і це буде правда. Так само, як парфум можна назвати спиртовим. І це теж правда. Але є одне але, і без нього ніяк. Альдегіди використовувались і використовуються в виробництві мила, мильних засобів, порошків, тому що цей він, альдегід, я маю на увазі альдегідовий порошок, він доступний, дешевий і найважливіша його якість, він дуже ефективно маскує неприємний аромат мильної бази. І його туди кладуть, всі мильні засоби, просто мішками, тоннами, вагонами. І тому для звичайних споживачів саме альдегід асоціюється з милами, порошками. Це те, що нас кожен день оточує навкруги. Бо коли ми відчуваємо аромат свіжої троянди, у нас не є, немає асоціації, що це альдегід, якийсь там тріктаміктадікцинанол. <laughs> А це ми кажемо, о, оце як моя троянда з моєї подорожі туди-сюди. І вимальовується така собі паралельна реальність, в якій люди асоціюють аромати, альдегідні аромати з мийними засобами. Проте, по суті, кожен аромат в спиртовій основі є альдегідним, він має в складі свої якісь альдегіди. Альдегіди також мають властивості там стабілізації, посилення ароматів, не, не тільки, вони не тільки пахнуть як порошок. Але є такі соціальні явища, як, наприклад, памперс або ксерокс, або альдегідні аромати, які пахнуть порошком. Тобто люди спрощують собі життя. Ми називаємо речі так, як нам простіше. І виходить, що називати альдегідними ароматами ароматами, які пахнуть мильним, мийними засобами, це таке от спрощення, це такий договір між наш, нами, споживачами, суспільний договір. Я приймаю це правила гри, буду називати е, аромати, які пахнуть мийними засобами, альдегідними, але ми знаємо, що, ну, по суті це не так. Якщо треба капнути далі, то можемо вже це зробити, бо альдегіди є всюди. Є і природні альдегіди, які є в рослинах, там в природі є і хімічні альдегіди, які створюються в лабораторіях і набувають якогось певного аромату, і ми його потім вдихаємо. Отакі то справи з альдегідами. Наступний аромат для вас про порошок, або його найдосконаліше втілення в парфумерії для мене. Це Zarkoperfume The Muse. У мене флакон тридцять мілілітрів. Ось виглядає він так. Це аромат про порошок, і шукати в ньому якісь інші ноти не доведеться, та й не треба. Бо це, це порошок доньки маминої подруги, або так має пахнути, як пральня в Хогвартсі. Тобто це щось нереальне, це щось вигадане. Цей аромат не пахне мийними засобами з побутового відділу. Він пахне якимось, ну, неіснуючим порошком, який ось вигадали. Пральня Хогвартса, мабуть, найвлучніша назва для цього аромату. Він яскравий, блискучий, іскристий, стрункий. Для мене цей аромат – настрій зібраності та попрацювати. Він ніби збирає мене докупи, вирівнює мені спину і концентрує на якійсь справі, переважно на роботі. Я наношу цей аромат обов'язково і на шкіру, і на одяг, тому що він по-різному розкривається. На одязі він залишається таким е- іскристим та прохолодним, а на руці він зігрівається та пом'якшується. Все-таки цей аромат, на відміну від попереднього, більш о, голосний та відчутний. В нього є певний шлейф і присутні в ньому такі ось блискітки, іскорки, які там долетають до носа, такі маленькі свіжі бульбашки. Дуже вам раджу його і на перший раз. Хто його вже спробував, будь ласка, поділіться вашими враженнями. Але не сказала, я не задоволена цим флаконом. Не відповідає ціні цього флакона. Я, цей флакон тридцять мілілітрів я купила десь за п'ятдесят вісім євро, купувала в євро. Не знаю щодо там сотки, яка там якість, але дуже дешевий золотавий цей пластик, перекошена вже розпилювач, яке вже сміття плаває в воді, але це вже претензія до мене, а не до флакона. Він розкручується, він повністю відкривається і може бути там використаний, як ви хочете. Наступний аромат, який я хочу вам показати та розказати, буде Clean лінійка Reserve і називається Warm Cotton. He makes me crazy. А якщо українською, це тепла бавовна, і я шаленію від цього аромату. Він мені дарує найбільше, найбільше емоцій з всіх п'яти ароматів, і він про гарячу праску. Ось. Якщо ви колись шаленіли від моменту, коли ви одягаєте на себе щойно попрасовану сорочку, футболку, і вона тепла, затишна, і пахне ще легкими випаровуваннями прального засобу, і це тепле повітря, то ви то, точно, будь ласка, протестіть цей аромат, він у вас поверне в ті самі моменти. А пахне цей аромат, в ньому є присутність металічність, металічні ноти, та ноти бавовни. А вже далі, там на іншому місці, на іншому, подалі відчувається квітковість, яка, мабуть, відповідає за цю альдегідність, ми вже це знаємо, за цей аромат мийного засобу. Цей аромат також яскравий, але він вже не такий колючий, він більш рівний. І відчувається, від, від нього відчувається це тепло праски, ніби от до тебе лунає ледь-ледь охолоджене повітря щойно попрасованої білизни. Приємніший аромат. Я його також, та всі аромати, які є сьогодні, я наношу і на шкіру, і на одяг, тому що вони по-різному розкриваються. Для мене, коли от змішується аромат від шкіри та від одягу, це ніби якийсь третій новий аромат. Cool. Я купила собі от сотку, щоб поливати і себе, і все <laughs> навкруги мене, навіть може штори попшикати. Ти моя несамовита праска. Наступний аромат чистоти буде про мило. І це Dent de Lait від Serge Lutens. Це вже складний, складніший аромат, який має своє життя на шкірі, розкриття. І цей аромат пахне металічними нотами, але без прасок, холодними металічними нотами, квітковістю. На початку це пахне абстрактною квітковістю, і після цього я відчуваю кремовість, миндальну кремовість. І все це, коли змішується на шкірі, дає мені натяк, що це шматок вишуканого мила, сухого, якого ви щойно достали з упаковки, ось і від нього лунає цей аромат. Я кажу, я акцентую свою увагу, що це саме кусок такого сухого вишуканого мила, тому що більшість мильних ароматів мені асоціюється з мильною водою. А мильна вода у мене асоціюється з неприємною жижею, яка накопичується в мильниці. І це неприємно. А цей аромат натякає нам на мильність саме такого сухого мила. Тут, тут немає якоїсь водності, акватичності, мильної води, ні-ні-ні. І цей аромат дійсно натякає. Спочатку це пахне такими металічними квітами, кремовістю, а потім на шкірі ще з'являється Квітка геліотроп, яка дає таку пряність, ніби трошки посипали гвоздики в цю парфумерну композицію. А іноді, залежно, мабуть, від настрою чи погоди, ще воно видає мені смольність, таку ладаність. Я долучаю цей аромат «Молочний зуб» до категорії чистоти, проте він мені на будь-коли, я, для нього в мене немає ніякого, ніякої сезонності, або окремо, я не шукаю окремих подій. Особисто для мене цей аромат займає таку серединну позицію в багато в чому. Він і не гучний, і не тихий, не там <laughs> солодкий, і не гіркий. Його, в нього є дивовижна якість в, в розкритті. Він ніби має два шари. Один е, такий ніжний, квітково, кремово, огортаючий, а інший від, від нього доносяться металеві, пряні, смольні такі іскорки, гострі, колючі. Неймовірної краси аромат, і ще й дає мило, що його можна долучити до цієї категорії чистоти, але до нього можна приклеїти ще й багато епітетів. Наступний аромат про несамовитий затишок, про чистоту у вас, у вашому будинку і у вашому ліжечку. І ще в піжамі ввечері <laughs> або зранку. Це Fleur de Peau від бренду Diptyque. В перекладі квітка шкіри. Настрій цього аромату, що ви поприбирали в себе в квартирі, помили себе, застелили свіжесеньку білизну, натягнули піжамку і пригнули собі в ліжечко. І ще він пахне так, ніби ви зранку прокинетесь і вам нікуди не треба йти, ви будете валятися скільки захочете. Це категорія пудрового аромату. Але у мене є своя, свої асоціації, я поділяю терміни, слова, мабуть, це, це не терміни пудровий та пудра та борошно. Тому що, погодьтесь, різні асоціації йдуть, коли кажеш, що пудра або борошно. Ніби оця текстура та й сама, але враження по аромату інше. Коли я чую пудра, мені зразу малюється щось косметичне, мож, можливо, дівоче, щось в сторону солодкості, а коли борошно, то вже взагалі ні. Ти також сприймаєш, що це буде така от текстура борошняна, але це може бути вогкий, терпкий аромат з нотками з рослини, з якої зроблено це борошно. Ось цей аромат про борошно, про ірисове борошно, в якому є вогкість, яка по піраміді додається насіннями моркви.
І в ньому є іскристі такі маленькі бульбашки свіжого. Мабуть, це ці наші альдегіди, про які ми з вами говорили. По своєму характеру це аромат пудровий. Але пахне він, я вже вам розповіла, не, не квітами е, та косметикою. Мені дуже б хотілося відчути цей аромат з чоловічої шкіри. Прям дуже-дуже цікаво. Загалом настрій цього аромату про затишок, про вас, в вашому ліжечку, чисті ви, чисте ліжечко, можливо, книга, побачення з нею та з вами особисто. Раджу цей аромат для такого настрою. І зараз буде порівняння всіх п'яти ароматів між собою, переваги, недоліки, зараз все розповім. Отже, якщо б мені треба було б порекомендувати лише один парфум комусь з тих людей, які взагалі не мають ароматів чистоти, шукають якийсь парфум для себе в цей напрямок, то це би був від Bjork and Berries Fjällsjö. Тому що цей аромат делікатний в всіх своїх аспектах. Він має делікатний аромат бавовни, спочатку свіжої, свіжої, потім м'якішої бавовни. Я... Він має делікатне це розкриття, він спокійний, такий повільний, огортаючий, він не кричить, він повільний аромат. Так, я його вдихаєш, і він так поступово тобі розкривається, не колить тобі ніс, не забиває тобі памороки. Раджу цей аромат, чудовий флакон, мінімалістичний, гарнющий. Буде прикрасою вас та вашої парфумерної полички. В цих всіх ароматах я не бачу людини, тобто жодних парфум не малює мені якогось конкретного гендера. Бачу і на чоловіках, і на жінках. Хто захоче, той, будь ласка, той, будь ласка, і парфумуйся цим. В цій категорії нема ароматів доглядової косметики, крему, тому що особисто для мене це, ці аромати не є ароматами чистоти. Там, до, доглянутості, так, можливо, жіночності, будуарності, так, але не чистоти, тому я їх сюди не включила. А зараз я вам розкажу про їх гучність та характер. Тож, на першому місці найтихіший, найніжніший буде аромат від Bjork and Berries. Далі за ним йде квітка шкіри від Diptyque, аромат затишку, такий же м'який та спокійний. Посередині виступає аромат від Serge Lutens Dent de Lait, Dent de Lait, правильніше, молочний зуб українською. Якщо не хочеться на себе поливати аромат прямолінійно, який пахне порошком або милом, ось цей аромат. Гучність стає вищою, і це Clean Reserve, тепленька бавовнятко. Аромат дає вже якісь такі іс-, іскорки, він блискучий, більш гучний. І найгучніший аромат, порошок, який перемагає всіх порошків в цій категорії, особисто в моєму серденьку, це The Muse від Zarkoperfume. Гучний, іскристий, стрункий, вирівнюючий, охоплюючий, заповнюючий аромат порошку. Я його обожнюю, раджу вам хоча б його спробувати. Напишіть ваші коментарі щодо цього аромату, бо я не перший раз вам про нього кажу, можливо, вам він взагалі не заходить. Що ви про нього думаєте? Тож, мої чистенькі друзі, якщо у вас є чим доповнити мою розповідь про парфуми чистоти, про альдегіди, будь ласка, діліться своїми думками, словами, я буду цьому тільки тішитись і радіти. А наразі я з вами прощаюсь. Бувайте!